Харків не стоїть осторонь. Люди продовжують приносити допомогу до гуманітарних штабів. Їжа, питна вода, одяг, гумові чоботи, засоби особистої гігієни та корм для домашніх тварин. Все це відправлять мешканцям Херсонщини, які постраждали від затоплення.
З родиною вирішили зібрати речі, ті, котрі у нас вдома, якоби вони нам не дуже потрібні, а люди, котрі зараз в складній життєвій ситуації знаходяться, ми оце зібрали, так сказати, продуктові набори, речові якісь, ну, так сказати, першочергове все, що потрібно, так сказати, там, де зараз лихо.
Зараз в цей час ми не маємо права залишатися байдужими до горя, тому що це стосується не тільки як мене, а й багато інших людей. І тому дуже важливо зараз допомагати один одному, підтримувати, бо ми одна єдина країна, яка має бути сильною, а саме у нашій єдності є наша сила.
Щоб люди почули руку підтримки, що вони не самі в біді, що, незважаючи на цей важкий час, люди знаходять сили, средства оказати допомогу людям, які найсильніше на цей час оказалися в біді. Те, що в мене було в родині, от родина зібрала це продукти харчування довготривалого. Ще наступного разу, як буду я приходити сюди, я ще принесу теж продукти харчування, які збирають мої сусіди. І хто не може сам дійти, бо є пенсіонери, які не можуть самі дійти, вони ж передають те, що вони можуть.
Оксана Мурашова, Олег Синицький, Станіслав Гришко, Олександр Уваров. Новини Харків.